Привіт! Ми зараз знаходимося біля каравану. Ми вранці прокинулися і погнали на караван. Взагалі ми їхали до однієї людини, яка допоможе мені з щелепою. Бо в мене вивихнута щелепа, і ми дуже сподіваємося, що вона поможе мені з щелепою. Але перед цим ми вирішили заїхати в караван, тому що мені дуже потрібен стулець. У мене жахливий стулець робочий біля мого столу, і мені на ньому сидіти дуже-дуже незручно. Тому мені потрібен був якийсь нормальний стулець, крісло. І ми поїхали дивитись. Ми були в одному епіцентрі, були в іншому епіцентрі, нічого не знайшли, а це вирішили поїхати в караван, тому що нам, ну, типу, по дорозі, коротше. От. І через це ми вирішили сюди заїхати і купили стулець. Слава Богу, я тепер буду нормально сидіти. <laughs> І в мене не буде боліти спина, лопатка, поперек і все, що може боліти. Я сподіваюсь. А зараз ми направляємося вправляти мені щелепу. Якщо чесно, хвилююся за щелепу, тому що я вивихнула її. Навіть не вивихнула. Я не знаю, що зі мною сталося, якщо чесно, тому що я просто позіхнула і в мене почала боліти щелепа. Я ходила в лікарні, мені там щось намагалися вправляти, але нічого не вправили. На жаль. От. І зараз вона приносить мені дуже багато болю, тому що ти от в будь-який момент, коли ти чуть-чуть, чуть-чуточку десь не так відкрив рота, все воно почне боліти. Але радує те, що начебто у мене з хрящом, з суставом, з оцим все нормально. Точніше, з оцим, з цієї сторони в мене болить. Наче все нормально, тому що він у мене не хрустить, не цокає, нічого з ним не відбувається. Це значить те, що він на місці стоїть. Скоріше за все, у мене проблема в м'язі в цьому, тобто м'яз потягнутий. Зараз це все будемо дізнаватися, бо я поняття не маю. І дуже сподіваюся, що мені хоч чимось поможуть, тому що я дуже <laughs> заморилася від цього всього, від цього болю, тому що це максимально неприятний біль, знаєте. Типу, ти не можеш відкрити рота. Я не можу відкрити рота. У мене рот відкривається, типу, на отак. І ми тільки що були в Макдональдсі, я їла чізбургер. Чізбургер, той, що отакий завтовшечки. Я його, ну, мені, щоб його вкусить, я скільки сили віддала, щоб вкусити той чізбургер і пожувати його, це дуже важко і боляче. Я виглядаю дуже заспаною, дуже блідою, і в мене таке відчуття, що в мене все лице опухше, це тому, що на вулиці дощ. На вулиці дуже-дуже гидка погода, а я дуже метеозалежна, і мені прям very bad. <laughs> Я прям почуваюся дуже, дуже не дуже. До речі, ми сьогодні йдемо в реберню. Я ніколи не була в реберні. Я вже вийшла, мені дали тейпи, які мені потрібно клеїти на сустав. Але з суставом у мене все добре. Це дуже, це дуже добре, <laughs> що там все добре, що він в мене не вилетів і що мені нічого не треба вправляти. Проблема в жувальних м'язах. І його потрібно трошки пролікувати. Дякую, дякую, що не сустав.
Дякую.
А і ми зараз ідемо в щось інше. Я не знаю куди, бо я ніде не буваю, і я не знаю, де що знаходиться. Тому мій брат кудись нас веде. <laughs> Я не знаю куди. Я просто йду за ним.
Доверься.
<laughs> Я просто довіряю, іду за ним. І все, і все. Що я вам можу сказати? Очень дорого. Очень.
Люди, які не п'ють, економлять.
Люди, які не п'ють, да, їм набагато економніше ходити по якихось заведеннях, того що, ну, на алкоголі набагато менше, точніше, на алкоголі економиться.
Живеться. Мгм.
Тому що половина чеку вийшла алкоголю. А ми, ну, я не скажу, що ми дуже багато випили, але грошей вийшло дуже багато.
Да, вообще.
Але ми все одно кудись ідемо.
Ще й по 0,4.
Ще.
Так, нашли место.
Пиво в картонних стаканчиках. Це те, що нам треба. Це те, що нам треба.
Ой, ну а що, молодежь, вам надо гулять. Це ми, старе покоління, вже своє трошки відгуляли.
Старе покоління.
Тепер трошки ще з вами потусимо.
Старе покоління, каже. Ужас.
Ну а що, ви студенти, у вас має бути студенческа жизнь.
Так, вона вже в мене закінчається. Не думаю, що в мене на магістратурі буде дуже студенческа жизнь.
Ну, блін, да, магістратура — це вже такий переход у взрослу жизнь.
А воно що, зараз практика, зараз туди-сюди вже госи, вже диплом і все.
Да.
І конець, і конець.
І конец детства, я тобі скажу.
І все, і все. Ми собиралися в одне місце, тепер ми йдемо в якесь друге місце, там, де пиво в пластмасових картонних стаканчиках.
Ми подивимося на ціни, тому що поки нас вони не радують.
Ми подивимося на ціни, так. Да.
Голубчики.
Так. Успокойтесь, мужчины.
Ой.
О, це ж тут буде зараз. О, диви, як там гарно.
А що ти робиш?
Гарне.
Скрізь.
Рибка.
Ого.
<gasps>
Нам тут живу музику організували.
Любов всей моей жизни. <gasps> Я все своє життя мріяла грати на скрипці. Не удалось. Не повезло, не фартануло. Ми прийшли в якусь... В що ми прийшли?
Чорноморка.
Чорноморка. Тому що мене хочуть нагодувати устрицями, які я ніколи в своєму житті не їла.
О, просека. Ні.
Хочуть перевірити, наскільки я буду рігати. <laughs> Ми дивимося, що замовити. Я ніколи не пила просеко. Да.
Так що сьогодні буде вперше.
Сьогодні буде вообще устриці і просеко, извините.
А є устриці ось. Ось, святий Патрік.
Це ж сам Бог велів.
Заказуємо тобі святого Патріка.
Це що?
Устриці.
Так, а де вона?
Ні, ну є й по 50 якісь.
А, он є за 36, ну це малесенький, мабуть.
Ще. Це отакі, да? Можна таку, щоб мені в рота влізла? <laughs>
В Норвегії прям.
Тоді надо. Я не буду соплі їсти.
Зробили замовлення, просимо, щоб нам принесли якесь відеречко, щоб якщо що, і мені сказали, ось, о, будь ласка, стоїть для таких, як я.
Ну так нормально влізе сюди.
<laughs> Щоб на всякий случай просто.
Хай буде.
Пиво.
Мені, кстати, некомфортно.
Мене дедушка в таких п'є стаканах.
Ну так. Я ж Дімону як казав, тут пиво подають в стаканах, як у бабушки біля колодязя.
Парної.
Клас!
Як парне молоко.
Дякую.
Дякую. О, у нас гарно.
У-у-у.
Girly girl.
Герлі. А потім
Вкусненько. Я перший раз в житті пробую
Віскі.
алкоквест був.
просеко.
У мене є чуть-чуть водки, чуть-чуть цієї водки,
Мені сподобалось. Воно не газоване. Я думала, воно газоване.
Віскі honey.
чуть-чуть виски, виски хані, чуть-чуть.
Мені подобається.
Кстати,
Воно цікаве.
Кстати, вкусно.
Що?
віскі honey непогане по вкусу. Це те, що Альонка принесла з АБК Дніпро.
Це що? А, да?
Ну, типа, воно для коктейлів охуєнно.
Ну, воно прям honey такий медовий присмак, натуральний.
Медком? Можна медовуху гнать.
Медовий.
Дімон, надо щось, блядь, бізнес в селі якийсь думати.
<laughs> А в нас постійно на ефірах питають, чи ми медовуху продаємо. Постійно питають.
Є
О!
починається. Дякую.
Вау. А з якої сторони його їсти?
Без ран.
Я думаю, з любой, наверное, з цієї.
Щас тобі Юля розкаже.
Що делать?
Вилкою треба його там вз'єрошити, щоб воно цей, отак, да, відстало.
Відстав.
Ну, пахне морюшко. Ми не їдемо на море.
Що тепер делать?
Я думаю, лимончика туди трошки. Ой,
Oh my God.
Наскільки його багато треба?
Та я думаю, не прям.
Що?
Не переборщи.
Ну, чуть-чуть, хватить?
Хватить, хватить.
І що тепер, його випити?
Тепер кушаєш. Да, тепер кушаєш. І відро держи біля себе рядом.
Серйозно. Давай так тільки. Все.
Жуй, жуй.
Як мойва.
Ну, непогано. Я не ригаю. Вкусно. Вкусно. По суті, вкусно.
Не так противно, як казалось.
Да, нормально.
Як тюлечка.
Ну, ти маленьке
Тулечка?
Як тюлечка.
скушала, треба було ось.
Я прийшла в туалет. <laughs> Як вам атмосфера? Атмосфера, як вам? Тема? Мені сказали, що тут буде дуже дивний туалет, але я не очікувала отетага. Я не очікувала цього. <laughs> Дуже прикольно.
Саме вкусне в анчоуса це глаз.
Дуже, дуже смачно.
Вау!
Це креветка?
Зараз будемо їсти.
Асорті. А я много света трачу?
Найбільше.
На фен?
Да.
Може, мені лисий ще ходити?
О, феном пользується, а мені щось за машинку розказує, блядь, нахуй.
Я 5 минут голову сушу.
Ага.
5 минут.
На мощності.
Кожний день.
Я раз в 4 дня голову мию. Раз в 3, раз в 4. Ні, ну це все залежить від жирності голови.
А, ні, раз, два.
Я вже вдома. По мені видно, що я хочу спати. <laughs> Це було дуже класно, дуже весело. Я завжди люблю зустрічатися зі своїм братом, це завжди весело. Завтра, слава Всесвіту, неділя, і це означає, що завтра я буду спати довго. Каже Анічка Мішина, ранок-рубанок. В прямому сенсі цього слова. <laughs> Я прокинулася, до речі, не так погано я себе почувала, як я думала, що я буду себе почувати. Так що нормально, нормально. Зараз мені принесуть стулець, про який я вчора розповідала, який я купила. Нарешті в мене буде нормальне крісло до мого столу. Тому що оцей стулець, він прослужив мені вірою і правдою. Боже, скільки? Коротше, з першого курсу. Ну, майже 4 роки, але йому набагато більше років, ніж 4. Зараз треба тут поприбирати, застелити постіль.
Тому що тут якийсь дурдом, треба вкинути стирку, стірку. Never mind. І все, і зараз принесуть стулець. Розпаковки не буде, тому що він не запакований. Він уже складений. Він просто замотаний плівкою. І все. Просто зняти плівку і поставити. Але я покажу. Він прикольний, мені він подобається. Я не знаю, чому так. У мене постійно так. Я тільки, тільки поприбираю, тільки. І відразу ж якийсь дурдом. От в плані не бруд, не пил, не отаке всяке, а просто куча речей. І я це терпіти не можу. До речі, щодо щелепи. Сьогодні вона більш-менш нормально функціонує, але все одно дуже сильно болить. Мені, скажімо так, назначили клеїти тейпи. Бажано походити з цим тейпом, типу, пару днів, не фарбуватися. Тому ближайші пару днів ви будете бачити мене не дуже нафарбованою. But it's okay. Якби мені хтось там років 4 назад сказав, що я буду знімати відео без макіяжу ще й в YouTube, я б, ну, покрутила пальцем, сказала: "Ти що, больной? Ви в своєму умі?" Тому що я б не повірила цьому. Я дуже рада, що зараз повертається оцей, скажімо так, тренд на натуральність, тому що ти можеш себе показувати така, як ти є, такий, як ти є. І не хвилюватися, що тобі хтось щось скаже, тому що мене насправді завжди це бісило, коли була оця мода на такі жорсткі макіяжі, на графічні брови, на чіткі губи, без блисків, на матове обличчя. Для мене це не було проблемою, тому що я вмію фарбуватися. Ну, типу, тоді я вчилася фарбуватися, я, в принципі, вміла фарбуватися, і на той час я виглядала very good, very nice. Але зараз, дивлячись на те, на оте, думаю: господі, ну хто це придумав <laughs> взагалі? Період, то, що зараз мені дуже подобається, тому що тобі не потрібно якось вилазити з себе, робити те, що тобі не хочеться, щоб бути в тренді, бути модним і бути таким, як всі. Тому що раніше це було, скажімо так, ну, не популярно, а признавалося, да, що ти такий, як всі. Тобто, знову ж таки, графічні брови, матовий тон, якісь чіткі такі губи, стрілки обов'язково. Коли мені тоді казали, що ти подорослішаєш, воно пройде, що ти подорослішаєш, і воно десь тебе переклине, і ти перестанеш так сильно фарбуватися. Я десь, можливо, знаєте, всередині себе розуміла, що так воно і буде, але просто не хотіла це визнавати. А зараз я розумію, що так воно і є. Чим старше я стаю, тим менше мені хочеться фарбуватись. Я дуже люблю фарбуватися. Для мене це як терапія якась, знаєте. Мені здається, що я все ще не знайшла ті фішки макіяжу, якими б я могла користуватися для того, щоб виглядати ще краще, ніж я є. Ну, типу, щоб підкреслювати свої якісь, як це сказати, features.
Щоб підкреслювати свої якісь риси, які я хочу підкреслити. Я впевнена на 100%, що я не знаю всіх фішечок, якими можна користуватися. Але я думаю, що це все попереду, і я все це дізнаюся. Я вже все порозкладала, навіть закинула прання, але я все ще жду свій стілець. Отакий от сніданок у нас сьогодні. Насправді все не так погано. Я варю спагетті. <laughs> Але оце також імеється. Я плачу, тому що я обпекла собі руку. Просто не питайте як, не треба. Так, апдейт по наявній ситуації. Скоріше за все, у мене опік другого ступеня. Я в шоці. Дякую. Дуже класні у мене вихідні. Завтра починається практика. Як я буду на практиці з однією робочою рукою? I have no fucking idea. Моє новеньке кресло уже на місці. Я намагалася тільки що якось його розпакувати своєю однією робочою рукою на даний момент. Ось таке. Мені подобається, воно так класно мені всовується під стіл. Я яке тут? <laughs> Майнкрафтер, як в Майнкрафті, знаєте, кулачком. Що вам сказати? Добрий вечір. Вчорашній день пройшов взагалі не так, як я собі того планувала. Ситуація з опіком вибила мене взагалі з колії, і це було дуже боляче. І воно болить, типу, і зараз. Дякувати моєму хлопцю, тому що якби я була сама, якби я жила сама, я б уже, мабуть, ходила б з двома пузирями на руці. Може, і не з двома. Я не знаю, що зі мною сталося, але я чомусь вирішила, що мені потрібно взяти рукою кришку від кастрюлі, яка лежала на плиті. У мене індукційна плита, електроплита. І вона лежала на нагрітій плиті. У мене сьогодні перший день практики. Якщо чесно, вона відбувається взагалі не так, як я собі уявляла і думала, що вона буде відбуватися. Я не прив'язана кожен день до них, що мені не треба скидати свої роботи в зазначений дедлайн. Типу, що в мене немає, знаєте, якихось часових рамок, в які я не живу, я тільки щось друкую. Це насправді дуже класно, що я можу продовжувати жити своє нормальне життя і при тому проходити практику. Практика у мене аж цілий місяць. Я ще цілий місяць плюс-мінус буду чилити. Я завжди ставлю собі будильник на 9, тому що я не люблю спати довше. У мене таке, і коли я сплю довше, у мене таке відчуття, що я, ну, сплю весь день. Що я не встигаю просто потім нічого зробити. Абсолютно нічого. Я поки що майже не можу нічого собі готувати, їсти в плані, тому що моя рука не зовсім ще робоча, вона дуже така Болюча, скажімо так. Коли я не дуже хочу їсти, але розумію, що мені треба щось з'їсти, я їм один пакетик вівсянки. Якщо я хочу їсти, і я хочу вівсянки, то я їм два пакетика вівсянки заразом. Blueberry. Лохина. Це ж лохина? Так, це лохина. На вулиці випав сніг. Там все таке біленьке. В 20 років вже можна хвастатися квіткою, яка в мене виросла, чи ні? У мене тут просто, ну, оранжерея. Її треба чимось підмотати, тому що вона падає, вона настільки висока, що вона падає. Я хочу сюди щось встромити, знаєте, такі драбиночки для квіточок, щоб підв'язати її, бо я боюсь, що вона поламається. Бо вона <laughs> дуже здорова, я не очікувала, що вона така велика вийде. На сьогодні я виконала вже всю роботу по практиці, яку планувала виконати. Я, здається, вже казала про те, що я не прив'язана до дедлайнів, я не прив'язана взагалі ні до чого. У мене є просто список робіт, список завдань, які мені потрібно виконати, і я їх виконую, коли мені хочеться, хоч і в 3 години ночі. Але я вважаю, що я краще буду робити це все завчасно і потім буду якийсь період відпочивати. Я, здається, вже казала про це. Від завдань самої бази практики у мене є ще купа всього, що мені сказав робити університет. Таке відчуття, що це їм треба, а не мені. Що це їм треба, щоб я пройшла практику, а не мені треба, щоб я пройшла практику. Куча якихось документів, якісь словники. Оцей дебілячий щоденник практики. Хто його придумав? Тому що цей щоденник потім треба друкувати, відсилати на базу практики, де я проходжу практику по пошті, щоб вони мені проставили підписи і печатки, тому що це все повинно бути свіженькое. Я йду трошечки почилить і жду свого хлопця, який повинен приїхати додому, ми підемо в АТБ, тому що у нас пустий холодильник. Ми все з'їли.